Скажемо ні пакету з пакетами. З 1 січня почав діяти закон про обмеження обігу пластикових пакетів на території України. Він забороняє безкоштовне розповсюдження у закладах роздрібної торгівлі тонких пластикових пакетів товщиною стінки від 15 до 50 мікрометрів. Кабмін встановив мінімально допустимі ціни на тонкі пакети від 2 до 3 гривень. А чи готові прилучани витрачати кошти на пакування своїх покупок та як ставляться до нововведення, наші кореспонденти з'ясовували у одному з місцевих супермаркетів.
Добре ставлюсь, бо дуже засмічує довкілля.
Моє ставлення нормальне, вони просто не нужні, понімаєте? Це хімія. Зачем? Просто ми привикли до цього.
Добре ставлюся, що менше цей, ну, загрязнять середовище не будемо. Ну, це буде лучше.
Ставлення до того, що ми відмовляємось від поліетиленових пакетів?
О, дуже позитивне. Ми намагаємось теж від них відмовитися, тому тільки так.
Треба відмовлятися.
Як бачимо, всі опитані погоджуються із прийнятим законом, адже, на їх думку, це дозволить зберегти навколишнє середовище від забруднення пластиком та поліетиленом. Щодо альтернатив, які сьогодні пропонують споживачам, то їх чимало. А ось що для себе обиратимуть прилучани.
Багаторазові, тобто які шиються з тканини. Так, треба прати <laughs> їх, але це краще, ніж поліетилен.
Краще бумага, вона саме найкраще буде в землі, як, <laughs> ну, знищуватись самостійно. А так, я навіть не знаю. Ну, зараз багато технологій. Навіть є такі, ну, наче пакети вони, а вони розтворяються в землі. Так що, я думаю, буде вихід.
Ну, раніше ж ми жили без них. Стільки ми їх не використовували, правильно? У нас були сумочки, у нас були сіточки. Замінимо, знайдемо чим замінити. І без них можна прожити.
Жінка шиє тряпчане. І ходимо з тряпчаним. Що робити? Або так. <laughs> В руках.
Є і бумажня, як раніше було з бумаги, і є такі зараз, що розлагаються, ну, спеціальні пакети.
До речі, ці біорозкладні пакети залишаються дозволеними для розповсюдження. А за розповсюдження тонких, надтонких та оксорозкладних пластикових пакетів від 1 січня 2023 року передбачено штраф у розмірі від 8,5 до 17 тисяч гривень.